Всім привіт! Сьогодні в нас нарешті тепло, гарно. Ну, не так, щоб тепло, але для березня дуже хорошо. Головне, що нема вітру, не дме. Сьогодні ми, вірніше, моя помічниця прорізала дірочки. Собаки не порвали нічого, слава Богу. Мені писали коментарі, що собак треба в вольєрі держати. <laughs> Наша в вольєрі сидить. <laughs> Це бездомні собаки бігають, їх дуже багато. І так як багато із міст везуть і викидають просто в селі, думають, що тут в селі їм дуже раді. І, звичайно, тварини не винуваті, їм же треба десь знаходитися, щось шукати собі їсти. Я все це розумію. Ой, але вони дуже багато шкоди роблять. І так як в нас ось балка, вони забігають звідтіля і бігають по городі. Мене гризуть каплю, рвуть агроволокно. Ось так, залишився у нас один рядок, ось непрорізані дірочки. Тут ми вже останній рядок у двох прорізали. Я сьогодні майже весь день займалася посилками. Вірніше, одвозила їх. Ну, до обіду я пакувала, потім повезли на пошту, здали, а потім ще раз їздили, тому що виникли проблеми. Будь ласка, я прошу вас, якщо я присилаю вам квитанцію, провіряйте, будь ласка, дані. Я стараюсь провіряти, але посилок багато, я можу десь щось помилитися. На пошті помилилися і відправили посилку в іншу область. Але там адресна доставка, і мені прийшлось їхати на пошту, виправляти помилку. Звичайно, я могла і в додатку змінити адресу, але я із адресною доставкою стикаюсь перший раз. Ну, не перший, а з проблемами з цими. Ту переадресацію я просто ще не навчилася робити по адресній доставці. Так я можу в додатку зробити переадресацію, поміняти дані, поміняти телефон. Все це я можу, а те ще не навчилася. І зараз покажу свої плантації.
Там, де ми робили реконструкцію, і моя мальвінка там. Ось жито, яке мені прислала. Дякую вам велике із Києва. Ви прислали мені жито. І ось ваше жито зеленіє в мене в садочку. Там вже все почищено. Тут не чищено. І тут зараз покажу, як чистить полуницю. Зараз одіну перчатки. Так. Ось у мене полуниця, так? Ось вона. Беремо за листочок і ось так обриваємо з чашелистиком. Тому що чашелистик, якщо залишиться, то буде туди затікати водичка і буде гнить. Ось так. Я залишаю саме молоді листочки. Ось так. Можна навіть їх прибрати. Ось так. Можна навіть їх прибрати і залишити ось так. Ось так, саме сердечко. Ось так. І ось так проходить чищення. Отак я залишаю. Щоб було зручно обробляти, щоб кругом попала бордоська суміш, або чим ви обробляєте, чи медян екстра, чи іншими мідними препаратами. Я завжди користуюсь перший раз мідними препаратами. Ось так виглядає почищена. На першорічки взагалі дуже швидко чистить полуничку, тому що тут небагато рожків, ну, два як мінімум, як максимум, більше немає. Це ми по дві штучки садили, здається, апріку чи сондру. Десь там написано на початку. Не пам'ятаю вже. Знаю, що або Сондра, або Апріка. Тут ми по дві садили в одну луночку, тому що посадка була пізня. Це вже після всіх відправлень садилося. Що залишилось у мене розсада. Я на маточники посадила, тому що замовлень було багато на такі. Ось так виглядає. Планую тут у мене нема під низом соломи, я її накрию зверху. Я не буду чекати, чи розлізеться у мене це агроволокно, чи не розлізеться.
Накриємо зверху, тому що нам обіцяють дуже жарке літо, це по-перше. І по-друге, засушливе. Якщо я тут положу соломку, то тут буде більше зберігатися волога. Ви скажете, слимаків більше. Так, слимаків буде більше. Але якщо їх вовремя годувати уліцидом, то їх менше буде. Звичайно, їх не можна позбутися, тому що вони у нас лізуть із балки, вон із саду, із сусідського, тому що там трава росте, там нічого не ориться, то, звичайно. Так, і ось у мене та полуничка, яка посаджена на соломі, зверху накрита агроволокном. Зараз подивимось її стан. Який мінус тут? Буває, що вуса і квітконоси залізають сюди, тому що тут, ну, все ж таки, воно хоч і присіло за зиму, але все-таки ну, все-таки тут є якийсь прошарок, і полуниця, виходить, трішки, трішки внизу. Ну, це з однієї сторони і добре. Так, ось так буде проводитись чистка, все почиститься, потім обробиться. Взагалі, солома – це саме краще мульчування, яке взагалі є. Звичайно, трудойомко, трудозатратно, але з поливом ви економите. Особливо, в кого немає змоги часто поливати, то краще ось так зробити із прошарком соломи. І зимує вона теж так набагато краще. Ось так. О, навіть ось так можна залишати тільки ту, що виходить. Оці сухенькі обов'язково треба прибирати, бо там можуть бути хвороби. Ось. Земелька тут така м'якенька, гарненька.
Надіюсь, що все буде добре. Тут у мене закислена земля, тому я тут проходилася ізвістю. Там мені писали в коментарях, що треба говорити вапно, вапно. Тут ми розкидали вапно. Ось так буде все почищено. Так. Тут у нас посажена, по-моєму, Крістіна. Дальше тут трішки Пегасу і дальше Фейт. Ну, ось тут далі у нас ще не чищено. Завтра нас обіцяють уже дощ. Так, тут уже почищено на буграх, як бачите. Ось. Тут почищено. Тут ще ні, ця, що на землі. Я думаю, ми почистимо і теж щось ми тут або накриємо. Ну, я думаю, щось придумаємо, щоб не було ось такого. І тут уже у нас оці бугри почищені. Ось мені що роблять собаки. Бачите, хватають, тягають. Що їм там треба, я не знаю. Ось теж розірвали, лопнуло. Це за зиму. Так, і ось теж, ось що поробили мені собаки. Ось так. Звичайно, дуже неприємно, але ж, ну що тут зробиш? Так що ось так. Тут, якщо встигнемо, ми будемо застилати між буграми соломку.
Тут реми на соломі, під низом солома. Все перезимувало гарно. Треба вже поливати. Тут ось у мене ще не досажено. Це будуть маточники, з яких я буду брати розсаду. Влітку, кінець весни. Тут вуса обриватися не будуть, будуть обриватися тільки квітконоси. Мишей поки не бачу тут. Я думаю, якісь би кучі були нариті. Ну, немає. Ніяких признаків немає, що тут заводяться миші. Поки що. Ну, а там буде видно. Питали мене люди, чи заводяться тут миші. Поки що я не бачу їх. Це в мене рядочок Кабріло, Флоріда Б'юті, Мурано. Тут, а тут один, два, тут три сорти, здається, чи чотири посаджені. Диво світу. І потім далі. Що у нас тут далі? А далі Віваро посаджена. Оце аж трішки. І далі ось трішки Хадемар. Хадемар. А далі Мольга. Далі Мольга. А ще далі. А ще далі невідома. Невідома. Так як у кожного є невідомі сорти, так і в мене є навіть рем невідомий, який мені вислали замість кабріли. Переплутали дівчата. Ну і так мені і не сказали, що то за сорт. Ну, буває з усіма, звичайно. Ніхто від цього не застрахований. Тож я не ображаюся.
Так, ну, зараз зайдемо хоч в одну, подивимося, що тут робиться. Усю розсаду ми вже повиносили. У теплицях розсади вже немає. Вся вже на вулиці. Тут уже ми чекаємо на цвітіння. Дуже хорошо підросла за ці дні полуничка. Видно, кущики кущаться гарно. Дивіться, які гарні кущики. І лізуть во всю цвітонуси. Ось. Ось. Деякі вже воно квітнуть. Ось. Вже квітне полуничка. Але ще не масово. Завтра будемо опилювати, бо є квіточки, а бджілки не літають, тому що у нас хмарно, ну і прохолодно ще, то дощ мрячить, і якось бджілки не вилітають. По краях ще відстає, ось бачите, наскільки. Тут яка ось. І тут яка. І бур'ян уже лізе. Бур'ян уже є. Ну, вже все одно на підході. Ось. Так завжди оці три рядки швидше починають стигнути, а оці крайні пізніше. Ну, там не набагато, на кілька днів. Можливо, це навіть і хорошо. Не вся зразу. Так що ось так. Учора хотів чоловік поприбирати уже агроволокно. Учора чоловік хотів поприбирати вже із теплиці агроволокно, а я йому говорю, ну прибирай, а тоді будеш таскати назад. Тому що ще ж тільки березень місяць, ще квітень, травень, в яких у цих місяцях теж можуть бути заморозки. Ну, йому, звичайно, хочеться вже, щоб заморозків не було. Вчора чоловік мені тут попрополював <laughs> міждуряддя.
Весь бур'янчик залишилося ще в одній теплиці. Там, де великі грицики, там він не полов. <laughs> Там будемо полоть. Я думаю, завтра нас обіцяють після обіду дощ. До обіду будемо щось на вулиці робити, а потім підемо в теплиці. В теплиці у нас теж роботи хватає. І також хотіла сказати по розсаді. Кому я телефоную, і хтось не відповідає, або пишу в Viber, хтось не відповідає, я просто йду далі. І якщо хтось каже, що ще їм рано, вибачте, я ж не буду держати вам до квітня розсаду. Я буду йти далі. Тому що якщо в мене розсада вже готова, ви можете взяти і вдома її перетримати. Звичайно, якщо в когось тисячі, але в мене таких замовлень, ну я просто не брала таких замовлень. Було в мене замовлення і на 4 тисячі я могла відправити розсаду і менше заморочуватися за цими 5, 10 штук, 20 штук. Але я йду людям на зустріч. І люди не хочуть брати тоді, коли вже розсада готова, і не хочуть у себе держати і заморочуватися із поливом. Тому я йду далі, і тому я більше писати не буду на чергу взагалі. Бо <laughs> в мене просто урвався терпець, кожному треба вгодити. Так, я розумію, я хочу, щоб всі були задоволені, але ж я не можу відкласти і держати її поки людина буде готова. Деякі люди цього не розуміють, що я не можу її відкласти, тому що в мене люди далі мені кожен день телефонують, яка у вас розсада є, давайте розсаду. Ну чому я буду її зберігати, хранити, поки людина буде готова, якщо я можу зразу відправити і забути за неї. У мене є ще робота. Тому, хто не готовий, я пропускаю, я просто йду далі і все. У мене ж вона вся закалена. Уже можна її поставити просто на вулиці. Навіть касетку я вже показувала. Зробіть ви такі рулетики, прикопайте її, вона у вас перестоє, навіть якщо навіть не можна не прикопувати, замотайте її в якусь тряпочку, поставте її десь у затишок, щоб не дув вітер, головне, щоб не пересихало, і воно у вас перестоє, і висадите тоді, коли вам потрібно. А я її держати не буду. Я Ішла на зустріч завжди, але зараз ви ж розумієте, що весна. У мене роботи дуже багато. Тому я не можу чекати, коли людина буде готова прийняти розсаду. Тому я йду далі. І вистачить вам, коли ви будете готові, чи не вистачить, я не знаю. І сьогодні прощенна неділя. Я хочу всіх попросити пробачення, якщо колись я когось образила, якщо комусь не вгодила, то прошу вибачення. І ще хотіла сказати по розсаді, хто отримує від мене розсаду. Та, що копана, та ще не оброблена, тому що там ще листа немає. І, ну, нема змоги її ще обробляти, тому що в нас ось то мряка, то що. І ось дощі закінчаться, і я буду обробляти весь маточник, де буде копанка. Там треба буде обробити хоч хорусом, хоч мідними препаратами. І від кліщика теж я не обробляла, тому що смислу там немає обробляти від кліщика. Тому що при такій низькій температурі ще нічого не обробляється, тому що там просто немає листа. Як тільки листочок появиться, я обов'язково буду обробляти. Ті, що отримує від мене розсаду, яка була касетна, стаканчики, вся вона оброблена. Оброблена Медян Екстра від хвороб і оброблена актеліком ще коли вона була в теплиці. Я спеціально її не виносила спочатку, щоб обробити її актеліком, тому що актелік діє при повишених температурах. І також давала мікроелементи. Тепер уже її можна буде обробляти хорусом або іншими препаратами, які діють ще по прохолодній погоді. Можна, ну, я завжди, друге в мене хорус. Ну, в мене так, як «Отче наш», воно давно і давно. Я ось так їх міняю, хорус, потім вже дивлюся по полунички. На ремах, звичайно, ще обробки будуть, а от на полунички, яка вже буде квітнути, звичайно, там вже обробки сходять на нет. Уже хімічними препаратами я не працюю, коли вже починає полуничка квітнути.
Тож дві обробки від шкідників і від хвороб вже оброблена полуничка, яка в мене стаканчики і касетки. Ну, а там кожен собі вирішує сам, чим і як, коли оброблять. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!